Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю на віс. Тема нашого уроку Подальша робота над солотворами. Справа в тому, що в мене немає дому. І за правилом доброго тону, як за правилом доброго римна. Згадаю, з якого я племені, пригадаю з якого міста, я чекаю на свої гремні, в мене просто немає сісти написати свою промову. Справа в тому, що в мене немає, дому. тепер я ніколи, нічого, нікум. Ти перший з ким тілю свою колу, і більше. Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я б пошила усіх, я не люблю котів. Thank you. За кордону, до знову проїжджати без потону. Як покура біля в тому я їду додому сайт? Я хочу прогулятися по місту. Не чути вистрілий робити спису. Там треба повернутися до кордону, додому жаль. Він розмію започну, з його підподілом не живе, не жалую, не шкоту, почетів своїх пучок, чистім поті сонечко. Мене. Не чекай тебе побу, не відгусять працювати.